Останніми тижнями у відносинах між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним, схоже, зросла напруга. Американський лідер дедалі більше розчаровується діями Кремля. Спеціальний посланець США з питань України та РФ Кіт Келлог в інтерв'ю ABC News заявив, що Трамп розчарований рівнем нерозумності Росії у процесі мирних переговорів. Кіт Келлог повідомив, що Москва досі не передала українській стороні обіцяного меморандуму про припинення вогню, який мав стати результатом попередніх зустрічей.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
За його словами, це створює додаткові ризики для продовження переговорного процесу. Келлог також підтвердив, що Путін пообіцяв надати власні пропозиції щодо врегулювання війни протягом тижня, але ні американська, ні українська сторони їх не отримали. Далі цитата. Я запитав керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, чи бачив він цей документ. Він сказав, що взагалі його не бачив. Так само його не отримував і провідний український переговірник Рустем Умєров, сказав Келлог. За словами спецпредставника Трампа, Україна наразі може відкинути пропозицію щодо переговорів у Стамбулі 2 червня, адже вона досі не отримала обіцяного меморандуму. Келлог також назвав мету нового раунду переговорів у Стамбулі. За його словами, першочергова ціль переговорів – це досягнення всеосяжного припинення вогню в повітрі, на суші, морі та удари по цивільній інфраструктурі. Водночас він додав, що Трамп зробив кілька ініціатив, які могли б стати основою для обговорення майбутнього статусу окупованих регіонів. Однак відсутність реакції з боку Росії та слабка підтримка цих ідей викликали в нього розчарування. Далі цитата. «Я думаю, що розчарування Трампа полягає в тому, що він висунув низку розумних пропозицій і спробував розпочати конструктивну дискусію. Але натомість він побачив рівень нерозумності, який мене теж дуже засмутив», пояснив Келлог. До слова, у новому інтерв'ю Келлог також згадав про вступ України до НАТО. За його словами, глава Білого дому готовий пообіцяти російському диктатору Володимиру Путіну не розширювати НАТО, якщо це буде ключовою вимогою закінчення війни. Це цілком обґрунтоване занепокоєння. Це питання Росія завжди підніматиме. Вони говорять не тільки про Україну, а й про Молдову та Грузію. І ми кажемо: добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес, сказав спецпосланець Трампа. Келлог додав, що вступ України до НАТО не стоїть на порядку денному, а загалом проти вступу України до Альянсу, за його словами, виступають 4 країни.